Відновлення житла після обстрілів. Кияни багато пишуть нам про проблеми, з якими стикаються. Від неможливості викликати аварійні служби чи навіть просто лишити заявку і до очікування комісій, які мають зафіксувати збитки. В уряді обіцяють, стане легше. Ремонти тепер можна розпочати до завершення експертизи, яка в столиці подекуди затягується на місяці. Тепер основні етапи можна проходити паралельно, без рішення експертизи. Усі дії фіксують в електронній системі, а відповідальність за строки та якість покладена на місцеву владу. Відновлення фінансуватимуть із місцевих бюджетів або міжнародної допомоги. Це рішення, кажуть урядовці, також прискорить виплати за програмою «Є відновлення». Тож, на що можуть розраховувати кияни, чиє житло постраждало під час обстрілів, ми зібрали інформацію про всі програми, які діють у місті.
У разі пошкодження чи руйнування житла внаслідок російських атак існує кілька способів отримання допомоги. Перший – це загальнодержавне єВідновлення. Зробіть фото ушкодженого житла та заповніть заявку у розділі «Є відновлення» в додатку або на порталі «Дія». Там же натискаєте «Подати заяву про виплату». Заявку подає власник або співвласник. Якщо орендуєте, зверніться до власника. Після розгляду заявки ви отримаєте компенсацію на будівельні матеріали. За програмою «Турбота» від міста Києва можна отримати одноразову компенсацію у розмірі десять тисяч гривень. Для цього потрібно зафіксувати ушкодження та звернутися до управління соціального захисту району. Це має зробити власник. Є також матеріальна допомога у депутатських приймальнях. Це можливість отримати від трьох тисяч семисот гривень. Якщо сума більша за три тисячі сімсот, треба мати акт про пошкодження. Аби отримати цю матеріальну допомогу, не обов'язково бути власником, але треба мати прописку у Києві або статус В П О.
У кожного із депутатів Київської міської ради є можливість оформити матеріальну допомогу також через депутатські приймальні. І також закликаю цим не нехтувати всіх киян. В сумі виходить ну, порядка п'ятдесяти-шістдесяти тисяч матеріальної допомоги людина отримає на руки. Цього, ну, звичайно, щоб компенсувати.
Депутатка Київради Ксенія Семенова розказала також про новий механізм компенсації, який запроваджено у столиці. Це допомога з місцевого бюджету.
Так, кияни претендують на одноразову допомогу сорок тисяч гривень відразу на два місяці оренди, щоб компенсувати можна було не поневірятися по знайомим, а орендувати квартиру на цей час. І далі щомісяця по двадцять тисяч гривень до року і довше, якщо на той момент житло ще не буде відновлено.
У разі пошкодження майна допомогу також надає організація «Червоний хрест». Вони можуть замінити вікна, зокрема пенсіонерам та багатодітним сім'ям. Наталія Ткачук, Максим Осмірко, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.